Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь, так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Зігріє нас теплом весна, розквітне вже земля свята, і забринить в гаю струмок, зелений вкриє килимок. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.
Зійшли сніги, шумить вода, весна й ожива, росте травичка молода, навкруг все ожива.
Єва.
Квіти осняні, ніжні, духмяні, під листя виходять, голівки підводять, весну з мого та сонця ясного.
Летіли журавлі, соловеючки малі, ой малі, ой малі, соловеючки малі, ой малі, ой малі, соловеючки малі.
Благословляю вас веснянкою співати, весну зустрічати, землю звеселяти.
Добрий день, мої діти! А ось і я, весна красна. Куди ступлю, там сонце сяє, усе довкола оживає. І я пробуджую від сну всю Нашу землю чарівну.
Біжить босонога, весела весна, тепло всім і ладість приносить вона, блакитний струмок, де веселки пливе, радіє, цвіте і співає усе.
Усе радіє, усе цвіте, і я своєю весняною владою наказую і вам, діти, сьогодні веселитися, радіти, танцювати і співати.
Подивися, небо голубеньке, подивися, пташки кружляють в вишині. Іде до нас веснянка, дівчина-панянка, кличе всі ласкаво, веснонька її. Весна до нас іде, тепло усім несе, у цей святковий час всміхається до нас. Весна до нас іде, тепло усім несе, у цей святковий час всміхається до нас. Сонечко так сяє, промінцями грає, і звучать довкола радісні пісні. Іде до нас веснянка, дівчина-панянка, кличуть всі ласкаво, веснонька її. Весна до нас іде, тепло усім несе, у цей святковий час всміхається до нас. Весна до нас іде, тепло усім несе, у цей святковий час всміхається до нас.
Йде до нас весна, повна пташини, повниться земля.
О,
І яскраве сонце землю зігріва, дні вже стали довші, ще прийшла весна.
ну,
У на крилах диво птиці, на величній колясниці, синє око, білу лиця, мчить весна, красна дівиця. Вся вона, як та царівна, пишна, гарна і чарівна, мов то дівчинка ступає, всіх усіх з теплом вітає.
молодець. Ой, весна красна, що ти нам, веснонька, принесла?
А принесла я вам літочко та зелене житечко, і багато квіточок, а ще принесла вам радощі, принесла вам цікаві таночки. Давайте часу не гати та будемо кривий танок починати.
Кривого танця та й не виведем кінця, треба його та й виводити, кінця ладу і знаходити, а вода по калині, а вода по білому, стихайте, стихайте.
А вода по камені, а вода по білому, стихайте, стихайте. Треба його вести, як віночок плести, веду, веду, та й не виведу, плету, плету, та й не виплету, веду, веду, та й не виведу, плету, плету, та й не виплету, а вода по камені, а вода по білому, стихайте, стихайте. А вода по камені, а вода по білому, стихайте, стихайте. Ой, там Романонько копає зіленько, копає, копає, яке є не знає, копає, яке є не знає, а вода по камені, а вода по білому, стихайте, стихайте. А вода по камені, а вода по білому, стихайте, стихайте. А вода по камені, а вода по білому, стихайте, стихайте.
П'яточка, гороб'яточка, радьмося, та виходьмо на вулицю, граймося, та виходьмо на вулицю в добрий час. Нема таких співаночок, як у нас.
Буде весело співати, весну красну прославляти. Весно, весно, весняночко, прийди до нас, подоляночко.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личко не вмивала, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночка, умий личко, як ту скляночку, візьмися за бочки, підскочи навскочки, піди до Дунаю, бери ту, що з краю.
У нашого колодця золота ключка. Хто не вийде на вулицю, нападе колючка. Ідіть, хлопці, до нас, ідіть.
Поклонилися. І пішли танцювати. Пішли в танок.
Я віночок сплету, я віночок сплету, а кому я цей віночок на голівоньку вдягну? Отак, виходимо, так. Так. Я віночок сплету, я віночок сплету, а кому я цей віночок на голівоньку вдягну? Отак. Топчем, топчем, хрясь, хрясь, Бог здоров'я дасть, дасть, і ще будемо топтати, щоб той рік діждати.
Просимо ми, просимо маму і тата.
Прилітайте, птахи, до нашої хати.
До нашої пташок викликає із теплого краю.
Пташок викликає із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Оп! Так, кого нема пари? Ні, он дивись, Кіра, швидко ходи. Оп. О, Артемчик без пари стає в серединку. Так, знову пішли. Хлопці, беремося, йдемо. Пташок викликає із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки.
Ніколи не зробимо шкоди ми пташці у рідній краю. Хай лист повертає додому, на крилах на мир принесуть.
Прилетіла пташка до свого гнізда, заспівала пісню лагідно вона. Заспівала пісню, заспівала пісню, заспівала пісню лагідно вона. Пісню про далекі теплі краї, Як там сумувала пташка вдалині, як там сумувала, як там сумувала, як там сумувала пташка вдалині. Мріяла, що прийде чарівна весна, і в далекі далі полетить зима. І в далекі далі, і в далекі далі, і в далекі далі полетить зима. Прилетіла пташка до свого гнізда, бо її позвала чарівна весна. Бо її позвала, бо її позвала, бо її позвала чарівна весна.
Весна чарівниця приносить радість усім, а моє серце хоче дуже запального танцю.
Ой, заграйте ви, музики, в мене нові черевики. Ми ж не будем сумувати, будем, будем танцювати.
Швидше.
Косив батько, косив я, та й викосив солов'я. Соловей у саду тьох та тьох, канареєчка. Роман косить, Ганка в'яже, Катерина загріба, Роман воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Посилала мене мати до криниці воду брати, соловей у саду тьох та тьох, канареєчка. Роман косить, Ганка в'яже, Катерина загріба, Роман воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Там зустрілася з Іванком, та й простояла до ранку. Соловей у саду тьох та тьох, канареєчка. Роман косить, Ганка в'яже, Катерина загріба, Роман воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Ой, молодець!